Всім привіт, любі друзі! Сьогодні завітала до секонд-хенду і показую вам свій аутфіт. Це шкіряна куртка, бананка, худі, джинси котон і шкіряні ботиночки. І що я взяла з собою у примірочну? Це передусім такий довгий-довгий максі плащ, але він був абсолютно новий, він оверсайз розміру 46-го, ще була підкладка, але вона зовсім така тепла і тяжкий він був, тому я її відстігнула. Це такий бомбер з яскраво помаранчевою серединою, дуже він мені привабив цим. Дута курточка така, теж оверсайз, далася мені непогано на вішаку. І дивіться, такий бренд я перший раз зустрічаю. І дві чоловічі сорочки, це зовсім абсолютно нова, розміру 40. Мені подобається така кліточка. І Монтерей теж, здається, нова. По біркам видно, що це 100% котон, але вона дуже-дуже така м'ята, пом'ята була і наче затерта, мабуть, багато часу провела в цих мішках і довго десь їхала до нас, трамбувалася. Але, я думаю, слід спробувати такий теплий помаранчевий осінній відтінок. І взяла такий більше щоб створити образ, такий типу Тімберлендів, але щось бренду тут не бачу, мабуть, Китай якийсь. Але так просто вони виглядали охайно і взяла їх до образу. Перше, що приміряю, це плащ, він мене заінтригував. Бачите, він такий максі, <laughs> наче з 90-х такі носили з великими плечима. Не знаю, мені сподобався, він шитий по всім канонам, бачите, всі ці лацкани, всі ці відвороти, дуже прикольно. І, ну, звичайно, були довгі рукава на мене, я їх підвернула, і там такий підклад. Бачите, сам плащ такий хакі світлий, а всередині таке більш темне-зелене, зелений підклад. І, ну, застібнути, звісно, я не змогла нормально, тому зав'язала на пасок, але, не знаю, мені подобається. Все повертається і такого стильного плащу, тренчу в мене ще не було. Не знаю, мені сподобалося, навіть таке призборка, наче спідниця знизу. Наступне, що я приміряла, був бомбер, але забігаючи наперед, скажу, що він був з дефектами, дуже погано пошитий, може так воно добре не видно, але там багато ниток, здається, Китай. По довжині непогано, але короткі рукава і всередині там все так було недобре, неохайно. Покажу вам. Ось, бачите, нитки торчать, тут синтепон наружу, дирочка під мишкою, і він, здається, вже такий досить ношений. От, показую вам ближче цю сорочку, вона чоловіча, але сіла досить непогано на мене. Це, здається, М. Ой, стилізувала їх із цими ботиночками. Непогано. А ця куртка вже зовсім ні. Вона, ну, здавалося, на вішаку краще, ніж на мені. Вона дуже-дуже великого розміру, але це зіграло не на користь. Ну, також вона була поношена вже зовсім. А це ще одна сорочка чоловіча, абсолютно нова, дуже приємна така клітина, такого голубого відтінку. Можна, в принципі, влітку на пляж і отак от зверху накинути. А це я вже стилізувала зі своїм образом, зі шкіряною курткою. Мені дуже подобається, як вона сіла на горловині, вона так не душить, як буває з сорочками. І дивіться, так манжети виглядають дуже-дуже так приємно, стильно, прикольно. Можна заправити, можна не заправляти її. У неї такий правильний оверсайз розмір і довжина. Дуже прикольно виглядає. Навіть не здається, що вона чоловіча. Вона дуже якісно пошита. Теж бренду цього не знаю, але мені подобається. Вона заважила небагато і вийшло там щось на десь 1,5 долари. Так вона виглядає ззаду, показую вам з усіх сторін. А це вже був мій наступний забіг. Я шукала щось комплементарне до спідниці. Верху було багато, але все якесь воно було недолуге <laughs> трошки. Я пробіжалася по верху, по піжамкам перейшла на них, якісь там костюмчики холодні. Ну, такі, звичайно, з Мікі Маусами, дитячими принтами від Disney. Ось такі довгі костюми, комбези. Було багато різні там костюми вже готуватися до Хеллоуіну. Це костюм космонавта, який мене привабив. І я зібрала ще один комплект за 150 гривень. В цілому воно приблизно заважило однаково. Далі ви побачите це чорну спідницю із штучної шкіри з карманами і приталено. Зверху я взяла просту кофтинку, смужку та з квітками. Далі я пішла на ваги, зважити цей образ, вийшов на 150 гривень, це приблизно 3,5-4 долари на сьогодні. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока-пока!